Скільки зараз коштує нерухомість в одному з найпопулярніших ЖК Києва, це ЖК Варшавський. Давайте коротко по факту. Щоб однокімнатна з ремонтом в районі десь від 95 до 110 тисяч доларів. Якщо купите за 95 тисяч доларів, буде менша площа з ремонтом і здаватися в оренду буде 25-26 тисяч на місяць. Якщо купите за 105-110 тисяч доларів в цьому ЖК, наприклад, в плюсах або в другому, будете здавати в районі 28-29 тисяч на місяць, і квартира така буде вже 100-110 тисяч доларів. Якщо ми говоримо про однокімнатну без ремонту, середні поверхи, гарна площа і так далі, буде в районі вже 70 тисяч, 70 навіть 75 тисяч доларів. Залежить знову ж таки від поверху і площі. Якщо ми говоримо про двокімнатні, ось тут були реалізовані в Варшавському третьому дві двокімнатні, якщо не помиляюся, в районі 145 тисяч доларів, і десь вони таки коштують по Варшавському від 140 до 150 тисяч доларів, це двокімнатні з ремонтом. Якщо ми говоримо про двокімнатне без ремонту, наприклад, ось у цьому будинку в Варшавському третьому продавали щось в районі 81 або 82 тисяч доларів, але в цілому орієнтуйтесь зараз на 90 тисяч доларів. Ось такі реальні ціни, плюс-мінус десь в місяць робимо близько 7-8 угод по Варшавському, не рахуючи оренду. Тому кому потрібно купити, продати тут нерухомість, запригуйте в цей вагон, щоб потім не було пізно.